Бажаю міцного. На сьогодні ми вже не контролюємо Дар'їно, Новоіванівку, Плехово, але наносимо нищівні втрати оркам в цих населених пунктах і не даємо ним біль... вільно почуватися. Більше зрушень по лінії Л Б З не відбулося. З С У і далі контратакують ворога в Миколаєво-Дар'їно, насипають в Дар'їно та Новоіванівці. Тримаємо західну лінію від Дар'їно до Малої Локні міцно та вдало мінусуємо малі групи орків та їх техніку, а це тигри, мотоцикли, «Жигулі». З С У тримає Мартинівку, переходячи від відбивання атак до контратак, що не дозволяє ворогу закріпитися та розвинути наступ з нових позицій. У випуску за сьоме грудня я казав, що розкажу про залучений спецназ в атаці на Плехово. Як я і казав у випуску за четверте грудня про передачу дев'яносто другої та дев'яносто четвертої бригади спецпризначення К Н Д Р, які передали в двадцять другий мотострілецький полк, вісімсот десяту бригаду морської піхоти та одинадцяту бригаду космічного десанту. На сьоме грудня командувач К Т О Лапін перекинув з півночі під Плехово покоцані в м'ясних штурмах вісімсот десяту бригаду та двадцять другий полк, підсилив сто сімдесят сьомою бригадою та тридцятим полком, додав ще спецпідрозділ «Арбат» з Д Н Р та Курські витяжки, а першими кинув свіжі сили спецпризначенців з Північної Кореї. А ця зграя іпотечників, яку я перерахував вище, йшли позаду та займалися прикриттям та зачисткою. сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року – це офіційно перше використання північнокорейців у війні проти України. І це вже третя світова. Корейці стріляли у все, що рухається, тому я теж викладав репортаж про Плехове, де загинули, загинули мирні мешканці. Після цього випадку омбудсмен фашистів хоче зеленого коридору для виводу решти населення, бо їх там ще дві тисячі, і з ними буде те саме. Молимось, донатимо, допомагаємо. З вас репост та вподобайка.
Світло і буде мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати.